Футбол, гра на фортепіано, живопис, скульптура, плавання, танці і не злічити активності, які доступні сучасним дітям і підліткам. Звісно, образотворче мистецтво, фізкультуру та музику викладають і у звичайних загальноосвітніх закладах, але для того, щоб розвивати свій хист, одного уроку на тиждень точно замало. Привіт! Мене звати Ольга Білик, і сьогодні я розповім вам про заклади, де тільки тим і займаються, що розкривають юні таланти, про художні школи.
Кажуть, чим раніше дитина знайде для себе хобі, тим краще. От малювати діти починають ще задовго до того, як настає час йти до школи, приблизно у три роки. Саме тому у дитячих садочках і інших дошкільних установах багато уваги виділяють тому, щоб малюки створювали своїми руками найпростіші вироби. Це потрібно для того, щоб вихованці навчались бути креативними і розвивали дрібну моторику, умілу роботу пальців.
Зазвичай батьки вже у роки початкової школи помічають у своєї дитини схильності до творчих занять, не лише малювання, а, приміром, музики чи танців. У такому віці важливо пробувати все, що цікавить, щоб обрати те, що справді до смаку. Одразу налаштовуватись на професійний результат чи шалений успіх точно не варто.
Але що таке художні школи, запитаєте ви? Відповідаю, це творчі об'єднання однодумців, які глибше пізнають красу того мистецтва, яке подобається. Здібності до художньої творчості – це вроджена здатність, але завдяки професійним викладачам вона може стати і набутою. В таких школах діти отримують фундаментальні знання з академічного рисунку, живопису, скульптури, архітектури і навіть три де-графіки, формують навколишній світ як джерело гармонії і краси.
Що цікаво, першими художніми школами були мистецькі об'єднання, які мали назву ремісничі цехи. Їхній розвиток простежувався в давньому Єгипті, Індії, давній Греції, Римі, середньовічній Європі, зокрема в Україні. Починаючи з шістнадцятого століття, поряд з традиційними ремісничими цеховими школами з'являються художні школи. Це були приватні навчальні заклади з вивчення мистецтва.
Якщо запитати в дядька Гугла художні школи Львів, то ви натрапите на десятки відповідей, але найвідомішою та найстарішою є Львівська дитяча школа імені Олекси Новаківського. Вона заснована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році як мистецька студія для дітей. Довгий час приміщення закладу розташовувалось за адресою Снопківська, сорок сім. Зараз школа розташовується по вулиці Глінки, один А. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року навчальний заклад носить ім'я українського художника Олекси Новаківського.
Цікавий факт. В цій школі учні навчаються аж вісім років і щороку здають іспити, аби перейти в наступний клас. Навчання відбувається за напрямками – малярство, графіка, скульптура. Окрім цього, учні вивчають історію мистецтва, композицію, рисунок. Учні школи постійно представляють свою творчість на українських та міжнародних виставках дитячого малюнку в Польщі, Німеччині, Норвегії, Болгарії, Македонії, Чехії, а також в С Ш А, Індії, Японії, Ірані.
І займають призові місця.
Навчаючись, крім звичайної школи, ще й у творчій художній школі, діти отримують задоволення не лише від розвитку власних здібностей. Спілкування з дорослими та однолітками, які розділяють їхні інтереси, це основа для натхнення і майбутньої міцної дружби. Але якщо раніше в таких школах могли навчатись лише діти, то зараз існують художні школи для дорослих, тому у будь-якому віці ви можете навчатись того, що вам не вдалося в дитинстві.
Пам'ятайте, розвиваючи себе, ви вкладаєтесь у майбутнє нашої держави, адже квітучою та прогресивною її можуть зробити лише щасливі, успішні громадяни. Творчість – це життя. Живіть і творіть ваше найкраще життя. На цьому ми завершуємо сьогоднішній сюжет. З вами була Ольга Білик. До нових зустрічей. Па-па!